Tell me how you're feeling.
Фух. Я це зробила. Пробіжечку ранкову. Фух. Фух. Зараз віддишусь. Я сьогодні така гарна. Фух. О, тому що прохолодна. Вдягла пов'язку, я її купувала, але так ні разу і не одягала. Фух. Я дуже задоволена своїми результатами. Трошки пізніше зніму відео. Фух. В мене сьогодні відкрилось друге дихання, тому пробігла більше, ніж за всі попередні дні. Я дуже задоволена. Коли бігла фух, е, на початку, в мене сто п'ятсот думок лізло в голову, як в старих мемчиках, що думає дівчина за одну хвилину. Фух, я думала за все. І за те, що я вчора їла, що сьогодні буду їсти, як прохолодно, я вже втомилась бігти чи ні, а скільки пробіжу. Фух, як я припухла, та що дофамін не вказує нам на задоволення, а дофамін – це нейромедіатор передчуття задоволення. Трошки я у попередніх відео неправильно казала. Тобто він нам вказує на те, що ось і виділяється, коли ми знаємо, що ось зараз, коли я буду їсти цю печеньку, мені буде дуже смачно. Ось чи ось зараз я поїду у відпустку, і мені буде класно, він виробляється. Та інші думки, як ви зрозуміли. Ух, все, буду йти додому, тому що бігала трошки задовго. Треба бігти до синочка. Так, так, так. І що я маю? Біг сорок три хвилини. Ви уявляєте, сорок три хвилини. І відстань п'ять, майже шість кілометрів. І темп достатньо гарний. сім тридцять шість. чотириста п'ятдесят калорій активних. А що у нас по серцебиттю? Досить гарно. Я вже відчуваю, як зменшується моя вага, тим легше мені стає бігати. Фух. Температура вісім. Прохолодно. Клас, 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 клас.
Зараз я йду додому та буду вже викладати влог за попередні два дні. Спробувала змінити міні-банер на відео. Щось захотілося поміняти. Тому дайте знати, чи сподобалась вам нова обкладинка, чи взагалі помітили ви її, чи ні. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коменти. Може, може пропонувати мені якісь ідеї, може мені показувати щось більше, мою рутину, мої прибирання, розхламлення кімнати чи ще щось. Може, хочеться чогось більше побачити, якісь мої думки, може, якісь цікаві, <clears throat> цікаві факти про біг, про спорт, про лайфстайл, про, може, щось наукове, тому що я достатньо багато дивлюсь відео про наукові дані, про, про нутриціологію, та багато всього дивлюсь. Вірніше, як дивлюсь, слухаю. Тому що дивитися немає часу, а от слух, а ось слухати є. Поділіться в коментарях, може вам буде щось цікаво. Годинник відпрацьовує свою вартість. Хвали мене, мети досягнено. Досягнено рекорд відстані забігу. Досягнення найшвидший забіг на п'ять кілометрів. Досягнення рекорд бігу це по часу. Забіг. Та топ. Нарешті мій сніданочок іще парує. М-м, буду вже їсти, бо дуже багато часу пройшло. Прийшла посилочка з мейкапу. Ой.
Мама, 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 мама.
Пробнички якісь. І мої скраби. Перший це цукровий скраб. Ніколи не тестувала такий. І інший шавлія. Не пам'ятаю. А, сольовий скраб. Цукровий і сольовий. Буду тестувати. Цього такий, такий дуже ніжний аромат.
А ось цей просто неймовірний аромат. Ах, клас! Я не знаю, невже шавлія так пахне? Просто супер класний аромат. Тож буду тестувати. Відгуки розповім. Нарешті моя кава з цукерочками. Дві штучки на двадцять п'ять грамів, на сто п'ятдесят кілокалорій. І кава. Ось такий в мене обід. Салатик, як завжди, рис тушкований з овочами та курячі відбивні. Зібралась на прогулянку. Сьогодні досить прохолодно, тому вдягла вже головний убор. Мене тільки що чуть самокат не, не збив. Що у мак? Та ні, ні, ні. Наступного якось разу. Яка гарна розписна мілка. Десь приблизно в таких горах я була в Австрії. Гарно. Там дійсно гарно. Може, вставлю відео. Туди варто поїхати. Я там була з авторським туром. Просто оцініть.
Краса. Визиває в мене спогади, гарні спогади. Такий колір гарний, вони не білі, а такі лавандові. Може, камера не передає всієї краси кольору. Гарні. Закінчила свою прогулку. Час одинадцять, шість кілометрів. Ну, темп пішки. Всього активних триста калорій. Серцевий ритм гарний, в нужній мені амплітуді. Біжу додому пити каву. Зараз буду готувати крем-суп з тикви на вечерю. Нам потрібно пів кіло тикви, ми заморожували її, дві цибулі, одна морква та дві-три карто-, картоплі. І в кінці додаємо двісті мілілітрів вершків. Е, можна брати любої жирності, ми беремо десять відсотків, щоб було менш калорійно. Обжарюється це все у кастрюлі, е, з товстим дном, потім додається вода, тридцять хвилин це все вариться, і потім додаються вершки. Блендер, і все готово. П'ю свою каву з половиною протеїнової печеньки. Спробую зараз її. Така піночка висока. М-м-м. двадцять п'ять хвилинок десь приблизно. Так, все готово. І додаємо теплі вершки. І перемішуємо все гарно. Перемішали і ставимо на плиту буквально на дві-три хвилинки. Не можу знайти гарбузове насіння не солоне у Fat Secret. Тож так, буду мислено пам'ятати, що ще п'ять грам насіння. Ось така в мене вечеря. Гарбузовий супчик з насінням гарбузовим, яйцем та тости з вершковим маслом. Сьогодні по дню вийшло тисяча двісті тринадцять активних кілокалорій. В кроках це двадцять, майже двадцять дві тисячі кроків, відстань майже сімнадцять кілометрів. Мої тренування, ходьба на дворі та біг на дворі. Добре, що сьогодні так добре побігала, тому що побутової активності сьогодні було дуже мало, тому що ми з синочком не гуляли. Погода погана, просиділи вдома, в домашніх справах та іграх.
Буду з вами вже прощатися до завтра. Пока. Побачимось вже вранці. По дню в мене вийшло тисяча сімсот двадцять шість калорій. Сніданки мої стандарт. Обід гарний, не калорійний, триста сімдесят шість калорій. Вечеря був дуже смачний супчик гарбузовий. Мої перекуси багато затягують, але сьогодні більш-менш вийшло нормально. Всім добрий ранок. Бігати сьогодні не пішла, бо погода така погана. Та й я вирішила не кожного дня бігати, або не бігати, коли в мене є тренування. Моя сирна запіканка, як завжди, з бананчиком. Моя ранкова кава з залишками печеньки. Ось такий в мене сьогодні обід. Рис з овочами, відбивна рублена куряча та салатик. Додам трошки гірчички до відбивних. П'ю свою каву з двома цукерочками та відправляюсь на тренування пішки. Все, я вже в залі, гарно пройшлась та чудово розігрілась. Далі я буду виконувати суглобову гімнастику або локальну розминку. Обов'язково нам потрібно розігрівати всі суглоби перед вправами. Я розігріваю зверху вниз плечо, плечовий суглоб, тазостегновий, колінний, гомілковостопний. Далі поприсідаю з прямою спиною. Потім присідаю, пружинка, встаю. Далі я гарненько сяду, лікті опираються во внутрішню частину стегна, так посиджу. Тільки після цього буду переходити вже до силових вправ. Для того, щоб нам гіпертрофувати м'язи стегна, нам потрібна велика робоча вага.
Rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for, she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another day. But she asked for, she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful.
Something beautiful. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for. Yeah, she asked for. She asked for something beautiful.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
Я завершила своє тренування, п'ю колаген та йду пішки додому. Це буде замість закриваючого кар- кардіо. По ітогу тренування у мене вийшла година. Не дуже багато, триста тридцять активних калорій. Серцевий ритм. В цілому не жироспалююче тренування, але для м'язів дуже корисно. Все, відвигаюсь додому. Тільки помітила, що залишилось п'ять відсотків заряду батареї, тому мою ходьбу воно не запише. Всього по дню вже сімсот дванадцять. Буду пити ось цей колаген двадцять п'ять грамів, білку на порцію.
Готую вечерю, буде стручкова квасоля з яйцями та апельсинка. Моя вечеря. Смакота, пахне неймовірно. Вийшли на прогулянку. Співчуваю тим, в кого алергія на тополиний пух. Ой, не знаю, як українською буде. Може, також тополиний пух. Все, почалось. Покажи мені свої ручки. Ого, ой-ой-ой. Давай вологими серветочками витирати тепер. Гарна така паста. Треба брати. Та ціна, до речі, теж гарна. Ванечка забіг у магазин. Такий тематичний. Але ми не палимо, але нам дозволили взяти печеньку з передбаченнями. Я таке обожнюю. Щас, зараз виберу. Все, отак, ось таку беремо і йдемо. Паління шкідливе для вашого здоров'я. Мені передбачення, синочку, печенька. Ой, неудоб... невдобно однією рукою. Кусай. Кусай. Сильно.
Кусай, кусай.
Угу.
Еще, откуси, откуси.
Угу. О, а мені передбачення, що пишуть, що нова перспектива з'явиться з нового року. Цікавенько. Що за перспектива? Взагалі в кінці вже цього року в мене закінчується декретна відпустка. Що за нова перспектива? Хм, подивимось. Може, я стану відомим блогером? <laughs> Шутка. Порадьте, будь ласка, мені хтось гарний крем для рук. То в мене катастрофа просто. Не розумію, чому. Я мажу кремом кожний вечір, та і вранці мажу. Не розумію, що з моїми руками. Мабуть, крем поганий. Чи повинна частіше мазати кремом? Мчить, мчить. <laughs> Клац, клац, клац.
Завітала взяти каву, а мені тут ще й компліментик дали, снікерс. Тут, мабуть, калорій вісімсот. Поділюсь з чоловіком. Нехай краще він з'їсть його, оцей снікерс. А я буду тільки каву. М, Ну, дуже приємно. Кафан the best. Третій, третя кава за день. Перебор. У мене сьогодні дві тисячі калорій. У АТБшці продаються такі кактуси. Мені цікаво, це справжні квіточки? Чи це, це так, для краси? М.
Ось що вийшло в мене сьогодні по активності: тисяча п'ятдесят калорій, кілокалорій, шістнадцять тисяч кроків, дванадцять кілометрів. Ну, я думаю, більше було. Тут десь три кілометри. Моє силове тренування триста тридцять і ходьба на дворі. Все, буду з вами на сьогодні прощатися. Побачимось вже завтра вранці. Всім пока!
Сьогодні по дню вийшло багато калорій, дві тисячі вісімдесят дев'ять. Сніданок мій з сирною запіканкою досить калорійний виходить, тому що я вбила рецепт у п-, у програму. Обід був гарний, нічого не можу сказати. Вечеря було, була дуже смачна з моєю стрічковою квасолею. А ось затягнули перекуси. Три рази кави, печеньки, цукерки, протеїн. Це все затягує багато калорій. Тож треба мені їх урізати.